Чи може урок фортепіано перетворитися на творчу майстерню, де кожна хвилина – це нове відкриття? Так, якщо викладач володіє мистецтвом поєднувати традиційну школу з інноваційними методиками. Для вас, шановні викладачі фортепіано, дев'ятнадцятого, двадцятого та двадцять першого грудня ми підготували триденний цикл навчально-методичних семінарів з підвищення кваліфікації «Професійна майстерня викладача фортепіано: від традицій до інновацій». Протягом трьох днів ви зануритесь у практичні методики, новітні підходи та сучасні освітні технології, що допоможуть по-новому поглянути на процес формування юного піаніста. Вас чекають досвідчені спікери, інтерактивні технології та унікальні авторські розробки, створені для того, щоб ваш урок став ефективнішим, структурованішим і по-справжньому натхненним. Це три дні, які збагатять ваш педагогічний арсенал, наповнять енергією та відкриють нові горизонти у навчанні гри на фортепіано. Приєднуйтесь! Разом відкриємо нові горизонти у сучасному викладанні фортепіано.